У світі, де кожен день – це нова загадка, а кожна мить – можливість для відкриття, саме діти стають справжніми дослідниками. Їхні допитливі очі, спраглі до знань, перетворюють звичайні предмети на об'єкти вивчення, а прості запитання на складні наукові гіпотези. Чому ясен біля замку Лесин? Чому Лесин ясен був таким старим? Чи міг ясен захворіти і тому впав? Чому дорослі не змогли врятувати ясен? Чи правда, що ясен був порожній всередині? Чому на місці ясена виріс дуб, а не інший ясен? Чи правда, що люди якось нашкодили ясену? Чи могли тварини якось пошкодити ясен? Чому ясен був таким важливим для Лесі Українки? Їхні відкриття можуть здаватися незначними для дорослих, але для них це справжні наукові досягнення. Вони радіють, коли їм вдається виростити квасолю з насіння, і пишаються, коли їхня саморобна модель сонячної системи починає обертатися. Маленькі вчені не бояться помилок, адже кожна невдача – це ще один крок до розуміння. Вони з захопленням спостерігають за мурахами і дивуються, як маленькі комахи можуть бути такими організованими. Вони експериментують з магнітами, намагаючись зрозуміти, чому одні предмети притягуються, а інші ні. Маленькі вчені не тільки відкривають закони природи, але й розвивають важливі навички. Вони вчаться спостерігати, аналізувати, робити висновки, працювати в команді та презентувати результати своєї роботи. Вони вчаться ставити запитання, шукати відповіді та не боятися висловлювати свої думки. Вони – майбутнє науки, майбутнє нашого світу. Вони – маленькі вчені, які роблять важливі відкриття, які змінюють наше розуміння світу та надихають нас на нові звершення. Гортаємо сторінки книги далі.